Звички, котрі переймаєш, живучи в Іспанії. Перше – це no pasa nada, тобто не перейматися. І не перейматися особливо через те, на що ти не можеш вплинути. Ходити пішки для іспанців є однією з улюблених справ – це гуляти, особливо ввечері, десь біля моря. Тому, якщо ти не любив ходити, то є вірогідність, що з часом це, ця звичка може увійти в звичний ритм вашого життя.
Пізня
Вечеря. Вечеряти о двадцять першій годині стає е, такою собі нормою, особливо якщо ти маєш е, завантажений робочий день, то повечеряти о дев'ятій це не є чимось аномальним.
Вітання.
Вітатися і прощатися навіть з касиром в магазині стає щоденною нормою. І куди б ти не прийшов, до будь-якого закладу, установи, в першу чергу ти вітаєшся і, звісно ж, бажаєш гарного дня і кажеш до побачення, коли, звісно ж, улюблена siesta.
Підеш.
Коли це стає нормою не тільки для дітей у дитячому садочку, а навіть і для дорослої людини. А які звички ти сформував у себе за останній час і це стало для тебе відкриттям? Ділись в коментарях.